Всім привіт! Я Аліна із Китаю. І сьогодні я хочу вам розповісти, як я потрапила до Китаю. В Китаї я вже більше п'яти років. Так от, коли я навчалася в коледжі, в університеті, навчалася я добре, закінчила з червоним дипломом. Мені дуже сильно хотілося продовжити своє навчання за кордоном. Була в мене така ідея фікс, і тому я і днем, і ночі вчила англійську мову. Але потім, уже коли діло ближче підходило до закінчення бакалавра, я навчалася в коледжі в Ірпіні на юриста, а бакалавра в Харкові Ярослава Мудрого, але на заочки. Так от, уже і працювала в цей час в Києві. Так от, коли вже доходив час до того, що скоро треба поступати на магістратуру, я зрозуміла, крім англійської мови, крім гарних оцінок, ще потрібно дуже багато грошей. Я пам'ятаю, я пішла на ярмарку університетів якусь, і там була одна дівчинка, вона поступила в Кінгстон е, в Великобританії. Я її запитала: клас, як ти поступила? А вона мені сказала, що чесно, треба багаті батьки. Я така, «М, <laughs> дуже мотивуюче. Але, ви знаєте, працювала я потихеньку, працювала помічником юриста, думала, буду відкладати гроші на навчання. Не відкладала, зарплата була мізерна, така мізерна, я пам'ятаю, на роботу їхала в трамваї, і там озвучували, що шукають кондуктора, і в кондуктора зарплата була там в три рази більше, ніж у мене помічником юриста. Не пам'ятаю, там чи дві тисячі гривень у мене було, чи щось таке на той час. От. Ну, тобто на життя навіть не хватало. Мені це надоїло, я вирішила, на помічника юриста я не зароблю грошей. Пішла працювати в аеропорт, потім пішла працювати продажником, ходила з магазину в магазин по Києву і пропонувала людям придбати в мене цукерки. Плюс цієї роботи був в тому, що нам давали на пробу цукерки, а я дуже люблю солодке, <laughs> ну, щоб ми знали, що ми продаємо. От, і в мене були безкоштовні цукерки. І от одного такого дня, коли я ходила, продавала, в мене був обід, обід в мене був на лавочці, бо, ну, якби ти просто ходиш весь день, ноги болять, це просто жах, але, ну, потім звикаєш. Так от, сиділа на лавочці, обідала, і на іншій лавочці поруч була дівчинка, яка розмовляла зі своїм хлопцем, і вона казала, що все, я їду в Китай, я вирішила, буду працювати вчителем англійської мови. І в мене тоді клікнуло в голові. І я подумала, ага, так можна, <laughs> значить. Я вирішила, що я також поїду в Китай працювати вчителем, зароблю там собі гроші і потім поїду навчатися на магістратуру в Канаду. Але в мене не було грошей, щоб поїхати в Китай на квиток, на перший місяць життя і так далі. Тому мені, я попросила свою сестру, вона мені дала, я вже не пам'ятаю, чи тисячу, чи дві тисячі доларів. Я придбала квитки і поїхала в Китай по туристичній візі. Це було дуже ризиковано. В Китаї я приїхала, знайшла роботу вчителя. Моя віза закінчується, я продлила її ще на один місяць. Туристичну візу можна продлити на ще один місяць, якщо ви там напишете список, куди ви хочете, ще куди ви хочете поїхати, куди ви ще не попали.
І потім я перейшла на мовні курси. Щоб отримати візу на мовні курси, мені треба було їхати в іншу країну. Це була або Малайзія, або Росія, або Гонконг. Гонконг – це Китай, але треба було за материковим Китаєм. Я поїхала в Гонконг. Мені дуже пощастило, багато кому відмовляли, мені візу проапрували, видали візу. Бо я тоді дуже боялася, я думала, мені зараз не дадуть візу, я поїду в Україну просто з величезним долгом. Для мене то були великі гроші на той час, ну і зараз не маленькі. От, мені видали візу, і я почала навчатися тут на мовних курсах. Навчалась, навчалась, навчалась. Одночасно здала тест TOEFL для того, щоб навчатись в Канаді, здала його добре. Тобто я вже могла подаватися в університет. Але в Китаї мені запропонували, так як у мене вже на той час був непоганий рівень китайської мови, мені запропонували навчатися в Китаї на магістратурі безкоштовно, на стипендію. У мене вже був гарний рівень китайської мови, зараз переходжу перехід. Гарний рівень китайської мови. І тим, у кого вже було H S K п'ять, це п'ятий рівень китайської, всього зараз шість, запропонували навчатися безкоштовно на магістратурі. І я потім знайшла тут свого хлопця, який вже мій чоловік. І я вирішила, що я залишаюся в Китаї. Типу, мрія була навчатися за кордоном. Ось я навчаюсь за кордоном. Ось мені вже тут все подобається. Вивчила китайську, затрималась, затрималась і думала, вже все, буду я вже в Китаї, мабуть, назавжди. Але зараз, якщо ви фоловите мою історію, то ми плануємо переїзд в Канаду і, можливо, я так планую, що коли ми туди переїдемо, спочатку я знайду любу роботу, яка є, а потім хочу також піти після того, як ми отримаємо піар, якщо ми його отримаємо, я хочу піти навчатися все-таки в Канаді і отримати, отримати канадський диплом. І потім я думала, якщо нам не сподобається, бо багато кому не подобається в Канаді, ми можемо повернутися назад в Китай, бо мій чоловік не буде відмовлятися від громадянства. І вже після того, я думаю, уже з канадським дипломом, у мене тут буде в Китаї більше перспектив, але я сподіваюся, що нам в Канаді сподобається. Або також сподіваюся, що війна на той час в Україні закінчиться, і ми поїдемо в Україну. Буде видно, куди ми поїдемо, поки я зараз знаходжуся в Китаї. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вас цікавить більше дізнатися про життя за кордоном або якісь окремі моменти. Пишіть, запитуйте, я буду відповідати завжди. І я вже майже дійшла до автобусної зупинки, їду на водійські курси, вчуся водити авто, для того, щоб потім, якщо ми поїдемо в Канаду, я вже могла водити авто, бо це там дуже необхідно. І от так от. Дякую, що подивилися. Пока-пока.